25 лютого виповнюється 152 роки від дня народження Лесі Українки, яка увійшла в історію світової культури як поетеса, драматург, провісниця національно-демократичних перетворень в Україні. Світ не знав такої поетеси. Її життя – це героїчна легенда, вона творила її, перемагаючи важку хворобу, здобуваючи знання самоосвітою і творячи для нащадків таку неповторно прекрасну поезію. Це справжня донька Прометея. Ми пишаємося нею, берімо все найкраще від неї. З днем народження, Лесю! Усе життя Лариси Петрівни Косач було подвигом, прикладом справжньої мудрості та волі, що не могло не відобразитися на віршованих рядках. Саме з цієї нагоди у 6 Б класі було проведено конкурс на кращого декламатора віршів Лесі Українки.
Леся Українка. Хто вам сказав, що я слабка? Хто вам сказав, що я слабка, що я корюся долі? Хіба тремтить моя рука, чи пісня й думка коволі? Ви чули раз, я завила жалі та голосіння, тож була буря весняна, а не свята осіння. А восени яка журба, чи хто цвіте, чи в'яне, тоді й плакуча верба золотобагряна стане. Коли ж сувора зима покриє барви й квіти, на гробі їх вона сама розсипле самоцвіти.
Леся Українка. Стояла я і слухала весну. Стояла я і слухала весну. Весна мені багато говорила, співала пісню, дзвінку, голосну, то знов таємно, тихо шепотіла. Вона мені співала про любов, про молодощі, радощі, надії. Вона мені приспівала знов те, що давно мені співали мрії.
Леся Українка "На зеленому горбочку". На зеленому горбочку, у вишневому садочку притулилася хатинка, мов маленька дитинка. Стиха вийшла виглядати, чи не вийде її мати. І до білої хатинки, немов мати до дитинки, вийшло сонце, засвітило і хатинку звеселило.
Єсть у мене одна розпачлива, сумна, одинока зірка ясная, сієї ж ночі дарма її кличу — нема. Я стою у журбі самотная і шукаю вгорі я тієї зорі. Ох, зійди, моя зірко лагідна, але зорі мені шлють проміння сумні, не шукай її, дівчино бідна.
Леся Українка. Надія. Ні долі, ні волі у мене нема, зосталася тільки надія одна. Надія вернути ще раз на Вкраїну, поглянути ще раз на рідну країну, поглянути ще раз на синій Дніпро, там жити чи вмерти, мені все одно. Поглянути ще раз на степ, могилки, востаннє згадати палкі гидки. Ні долі, ні волі у мене нема, зосталася тільки надія одна.
Леся Українка. Літо красне минуло. Літо красне минуло, сніг лежить на полі. Діти з хати виглядають в вікна, шкода волі. Діти нудяться в хатині, нудять, нарікають. І нащо зима та люта, все вони питають. Он все поле сніг завіяв, хоч не йди з хати. У замкнуті дивись вікна, ніде й погуляти. Сніг з морозом поморозив всі на полі квіти. На і десь весна та не скінчиться, нарікають діти. Та заквітне наше поле і зазеленіє, знов його весна прекрасна квіточками вкриє.
Пісня. Чи є краще між квітками та надвесняніє? Чи є в житті кращі літа та надмолодіє? Не всихайте, пишні квіти, цвітіть хоч до літа. Пождіть літа, доля прийде, не тікайте з світа. Двічі на рік пишні квіти та не процвітають. В житті літа найкращіє, двічі.